Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачний пухкий кекс на кефірі з лимонною ноткою. Маю надію, що він вам сподобається. Отож готуємо. В глибоку чашу вливаємо 3 яйця, додаємо дрібку солі, цукор та гарненько збиваємо, допоки маса не стане білою та пухкою. Бажано, щоб цукор розчинився повністю. Тепер додаємо кефір, обов'язково кімнатної температури та рафіновану олію. Ще раз гарно збиваємо. Тепер можна вводити просіяне борошно разом з розпушувачем. В кінці додаємо цедру одного лимона та залишок борошна. Перемішуємо, тісто готове. Ось такої консистенції воно повинно бути. Готуємо форму, змащуємо її вершковим маслом та притрушуємо борошном. Зайве борошно струшуємо. Духовка в нас вже розігріта до 180 градусів. Виливаємо тісто в форму та випікаємо хвилин 35-40. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона повинна бути сухою. Даємо у формі трішки охолонути кексові хвилин 10 та виймаємо з форми. Тепер прикрашаємо за вашим бажанням. Я прикрасила цукровою глазур'ю та розтопленим шоколадом. Можна просто притрусити цукровою пудрою. ГОТУЙТЕ та СМАКУЙТЕ! Всім приємного чаювання! Миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Щиро дякую за лайки та за коментарі. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Все буде добре, все буде Україна!